Ілон Маск поділився новими планами з колонізації Марса. На створення міста на червоній планеті піде 20 років, заявив мільярдер. За підрахунками Маска, для колонізації Марса знадобиться щонайменше мільйон людей і кілька мільйонів тонн вантажів. Бізнесмен зазначив, що проект із колонізації Марса буде реалізований на ракеті Starship 3. Місії на червону планету будуть проводитися приблизно раз на 2 роки. Маск зазначив, що для місії на Марс буде потрібно 6 дозаправних польотів для другого ступеня ракети Starship, щоб забезпечити достатню кількість палива. SpaceX планує здійснити перехоплення ракет, щойно стане можливо безпечно приземляти їх на віртуальні платформи в океані. Мільярдер навіть припустив, що більшість колонізаторів Марса більше не повернеться назад на Землю. Втім, таку можливість компанія Ілона Маска SpaceX обіцяє забезпечити. Раніше Маск заявив, що людству слід освоювати космос та заселяти інші планети. Зокрема, він закликав створити базу на місяці та міста на Марсі. Підпишіться, щоб бути в курсі свіжих новин.